Верховна Рада повернула доплати військовослужбовцям і фронтові, і такі. Нарешті вони спробували поекспериментувати з урізанням цих доплат. Подумали, що це не годиться, коли якийсь простий махор, якийсь солдат в окопах отримує раптом більше, ніж суддя, прокурор, чиновник, чиновник якої-небудь міської адміністрації, чи чиновник Кабінету міністрів, чи інший. Але згодом, мабуть, зрозуміли, що все-таки війна ще не виграна, і що їх, їхні статки, їхні посади, їхні можливості, їхні корупційні перспективи має ж хтось захищати, і що солдатам все-таки щось потрібно давати. Взагалі, сама по собі ідея, яка виникла в воюючій країні, що можна урізати платню військовослужбовцям, це якась дикість. Це говорить про те, що це все ще не зовсім Україна. Тому що зрозуміло, що військо у нас повинно мати особливі привілеї, що військовослужбовець повинен бути головною людиною в країні, а отже він повинен мати гідну заробітну платню. Ці добрі люди в Кабінеті міністрів, багато чиновників, в тому числі в Офісі президента, цього ще не зовсім доганяють. Вони думають, що вони головні люди в країні. Вони думають, що все ще вони. І питання, а де брати кошти на виплати військовослужбовцям? Мені здається, що відповідь очевидна. Ну, по-перше, трошки менше красти і ось на все вистачить. По-друге, у нас забагато чиновників. Дивіться, в світі уже штучний інтелект, уже дедалі більше можуть робити комп'ютери, машини, адже переважна кількість функцій державного службовця давно вже може бути легко автоматизована, комп'ютеризована. Але у нас чим більше комп'ютерів, чим більше комп'ютерна пам'ять, чим більше їхня операційна можливість, чим більш розвивається штучний інтелект, тим у нас, тим у нас більше стає чиновників на всіх рівнях. На муніципальному, на державному, в усіх відомствах. Це як взагалі? Сміливо можна скоротити половину посад бюрократичних. Це жодним чином не позначиться на ефективності управління. Навпаки, чим менше бюрократів туди лізуть в це саме управління, тим воно краще. Ми ж розуміємо, що У нас по вулицях тролейбуси їздять не завдяки звитяжній роботі Кабміну, не завдяки зусиллям Київської міської державної адміністрації, але завдяки принципу електродинаміки. Вся влада комбатам, це, між іншим, відповідає українській національній традиції. Ми всі орієнтуємося на великі взірці. Вся наша історична пам'ять прив'язується до тих часів, коли в Україні був полковий устрій, коли головними людьми були полковники, сотники, коли, власне кажучи, військо і держава співпадали. Вони і зараз мають співпадати. Якщо у нас є Генеральний штаб, навіщо нам Кабмін? Якщо у нас є військова адміністрація, то навіщо нам міська рада, навіщо нам виконкоми тоді при цьому? Військові все вирішать. Можливо, не так, щоб дуже добре на початках, але принаймні не гірше, ніж нинішні казнокради. Ми можемо подивитися досвід Ізраїля. Там основні посади державні займають колишні військовослужбовці. Тобто ті люди, які ризикували за свою країну і проливали за неї кров. Це переважно спецназ, танкісти, льотчики. І я вам скажу, доволі непогано виходить. Ефективна таки держава. Цілком можна якого-небудь пораненого комбріга, який вже не може виконувати свої обов'язки на чолі бригади, поставити головою Київської міської державної адміністрації, і гірше не буде. І в цьому буде більше справедливості. Навіть якщо він щось і вкраде, то вкраде він значно менше, ніж оцей теперішній боксер. А керувати буде ефективніше. Тому що менш ефективно керувати неможливо. Якщо ви це розумієте, браті і сестри, то інвестувати свої зусилля, свою душу, все краще, що в нас є, потрібно в Збройні сили. Потрібно в ті батальйони і в ті бригади, яким ми довіряємо. Я, наприклад, довіряю батальйону «Братство» і закликаю вас допомагати саме батальйону «Братство». А якщо ви вирішили покінчити нарешті з нудним цивільним життям, вирішили приєднатися до Збройних сил, то краще до батальйону «Братство» в тому випадку, якщо ви християнин, що маєте здоров'я і відчайдушність. Телефони для співбесіди вказані під цим відео. І що найцікавіше, що в батальйон можна прийти як військовослужбовцем, так і добровольцем, по вашому бажанню. Тобто у нас є добровільна частина, ті люди, які не мають справу з державною бюрократією, воюють в якості добровольців на свій страх і ризик. Звісно, що вони не отримують в разі поранення або їхні сім'ї в разі їхньої загибелі не отримують соціальних виплат. Натомість це Війна, хоча і відповідальна, звитяжна, героїчна, але тим не менше ці люди не зв'язані, скажімо, бюрократичними узами. То людина можна повоювати півроку, а потім поїхати і відпочити, для прикладу, потім знову приїхати на війну. А є ті, хто оформлені в якості військовослужбовців Збройних сил, вони отримують всі необхідні виплати, розраховують на соціальну допомогу, ну, але вони пов'язані з жорсткою військовою дисципліною, і від них уже не залежить нічого в цьому житті. Вірніше, залежить все від їхньої мужності, а залежить перемога від них, але їхній побут і їхній досуг від них уже не залежить. Вони до кінця війни вже в батальйоні. І я сподіваюся, що до кінця життя у церкві. Але про це ми поговоримо трошки пізніше, а зараз про найважливіші і найцікавіші події. Як ви знаєте, Єгипет, який користується фінансовою допомогою Сполучених Штатів і постійно запобігає перед Сполученими Штатами, тим не менше, як ми бачимо із документів, витік яких стався, готував е- снаряди для залпової артилерії для Росіюшки. То хотів продавати ще і Росії, допомагати їм нас вбивати. Тобто, з одного боку, він запобігає перед американцями, бере у них гроші, але з другого боку, скільки вовка не годуй, він все одно дивиться в ліс. І це іще раз показує нам, що все, що відбувається сьогодні в світі, це протистояння цивілізації і варварів, і це протистояння загострюється сильніше, ніж за останні, мабуть, двісті років. І смисл всього, що відбувається, це саме оце загострення боротьби між цивілізацією і варварами. І варвари це чудово розуміють, вони ненавидять цивілізацію. Цього тільки не розуміє цивілізація. Багато хто із лідерів цивілізованого світу все ще не роздуплився щодо того, що відбувається насправді. Отака суцільна макронщина. З одного боку, французи зараз роблять багато для України і допомагають нам озброєннями, допомагають дипломатично, з другого боку, Макрон весь час думає, а як би оце от що-небудь зробити всупереч Сполученим Штатам, як би оце домовлятися з варварами, скажімо, з Китаєм за спиною Сполучених Штатів, як би оце вимучувати свою тему за спиною Сполучених Штатів, це, в принципі, традиційна французька політика. Ще на початку шістнадцятого століття, в той час, коли вся Європа протистояла Туреччині, турецька навала страшна, турки панують в Середземному морі, Священна Римська імперія германської нації, іспанці, італійці, Генуя, Венеція збирають флоти і армії для того, щоб якось відбитися від турків, які наступають. Тобто у турків вже тоді здавалося, що ось ось ця Європа вже буде під турками. Тобто ситуація була по-справжньому страшна, це була екзистенційна боротьба. І в цей самий момент Франциск Перший, король Франції, за спиною у всіх укладає угоди з турками. Він починає з ними співпрацювати. І після нього дуже часто, от в той час, коли Європа воює, бореться, особливо католицький світ, протистоїть цій страшній навалі, а французи якраз дуже непогано собі намагаються половити рибку в брудній воді, витягнути свою користь із цього протистояння, домовляючись з ворогом. Взагалі, оце протистояння Франції англійцям, потім англосаксам, американцям – це постійна тема, і кожного разу Франція нічого хорошого із цього протистояння не виносила. Зрештою, всі від цього програвали, особливо та сама Франція. І взагалі, коли Франція намагалася протистояти Європі, діяти за спиною Європи, коли вона намагалася протистояти німцям, коли вона зі своїм галіканством намагалася протистояти Ватикану, коли протистояла іспанцям, нічого хорошого взагалі. Але всі ці століття невдач нічому Францію не навчили. Вони знову, ці французькі ліваки, що ліваки в уряді, що ліваки у французькому суспільстві, знову хочуть схилятися перед варварами. Франція чудова країна, і світ неодноразово захоплювався французами, намагався їх наслідувати, французька мода, Бонапарт і дуже багато блискучих речей, яким ми досі вчимося у французів. Але, як це часто буває, в той же самий час це просто подиву гідні якісь речі. Запобігання де Голля перед Радянським Союзом, а перед цим самим Китаєм. І а, вся оця от лівізна, це ж вона ж пішла вся з Франції ще в дев'ятнадцятому столітті. Все це розпоширилося на початку двадцятого століття. Вся оця от лівізна масонщина – це французька мода. Але протистояння цивілізації і варварства, подобається це комусь чи ні, ми можемо казати ні-ні, ми хочемо, щоб світ був такий глобальний, ми хочемо, щоб і от ми любимо і їсти паличками, і серед китайців теж бувають хороші русські. Але Подобається нам це чи ні, воно буде загострюватися. Цікава доля таких країн, от як Ізраїль, які з одного боку протистоять варварству, а з другого боку вони ненавидять римський світ, вони ненавидять цивілізацію. Тобто вони належать цивілізації, але в той же час ненавидять її. От наш приятель Авраам Шмулевич звертає нашу увагу на колишнього посла Ізраїля в Московії і в Україні. Зараз він старший дослідник інституту І Ен Ес Ес Цві Маген. І він заявляє, що за ескалацією в сфері безпеки Ізраїля стоїть не лише Іран, але і Ерефія. Там взагалі відчувається, що незабаром, можливо, і, мабуть, все-таки дійде до ізраїльсько-іранської війни. До цього все йде. І Ерефія зараз підгодовує проіранське угруповання, яке зараз обстрілює територію Ізраїля, і Ерефія намагається цим ділом скористатися. Їй крайне вигідний цей конфлікт. Ерефія думає, що в разі виникнення війни між Ізраїлем і Іраном вона зможе обміняти свою підтримку Ірану на зменшення підтримки України Заходом. Ерефія знає, що їй все пробачить, що і Захід їй все пробачить, і головне, що Ізраїль їй все пробачить, як і раніше пробачав. Московити ж давали зброю, навчали арабів знищувати Ізраїль довгі десятиліття, і тим не менше Ізраїль завжди толерував Московію. Толерував в тому числі і ментально, тому що євреї відчували, що вони в двадцятому столітті долучилися до створення щонайменше двох держав. Це Радянського Союзу, вони досі його вважають своїм продуктом значною мірою і справедливо вважають, і держави Ізраїль. І сантимент євреїв до Радянського Союзу і до спадкоємця Радянського Союзу нинішньої Московії дуже великий. І от українців ізраїльське суспільство не сильно полюбляє, а московитів полюбляє. Все-таки от вони вважають їх своїми. Це їхній витвір значною мірою. Але на якомусь етапі і Ізраїлю доведеться вибирати, а з ким він нарешті. Він з західним світом, він з Римом проти деструктивних сил темряви, чи він намагається залишитися між силами світла і силами темряви, тобто зникнути нарешті. Навіть серед моїх глядачів багато хто не роздуплився. Коли я тут агітую за християнство, багато хто кривить ніс.
Вони кажуть, а от є ж, наприклад, у нас буддістів, виявляється. Багато хто толерує буддізм. Він такий хороший, там такі дзвіночки і взагалі. Сідхар... Сіддхартха Гаутама. Це так романтично, це так цікаво і все таке інше. Далай-лама – це Далай-лама – величезний авторитет в західному світі. Тут Далай-лама – величезний авторитет на західному світі, дуже цитований. Його більше цитують, ніж Папу Римського. Ну, Папу Римського зараз взагалі не треба цитувати, але цього Далай-ламу цитують. Далай-лама заявив, Далай-лама повчив, він постійно виступає в західних університетах, в всіх майданчиках, в Сполучених Штатах, в Європі, у нього беруть інтерв'ю, якесь джерело такої мудрості. Далай-лама вибачився перед індійським хлопчиком і його сім'єю за свої слова і поведінку під час урочистої церемонії в місті Дхармасала в лютому місяці. Він, цей Далай-лама, за що він вибачився, він поцілував цього хлопчика в губи і запропонував йому посмоктати язик. Тобто Далай-лама цілує хлопчика в губи, міцно пропонує цьому хлопчику посмоктати язик. І незважаючи на те, що він потім вибачився, бо піднявся скандал, це було все заснято на відео, відео широко розійшлося, все-таки прес-служба цього Далай-лами заявляє, що його святейшество часто невинно і, грай, і грайливо піддразнює людей, яких зустрічає. Оце от грайливо і невинно піддразнює людей, яких зустрічає. От уявляєте, от ви зустрічаєтеся з Далай-ламою, він хапає вашого синочка, там, скажімо, дев'яти років, цілує його в губи і пропонує йому посмоктати язик. Тому що це людина широких поглядів, широкої натури, буддист, нащадок давньої традиції азіатської. Як би ви до цього поставилися? Ви ж теж людина з широких поглядів на світ. Ви ж розумієте, що буддизм – це теж дуже серйозна течія, багато в чому краще за християнство. І єзуїти, коли дісталися Азії в шістнадцятому і в сімнадцятому столітті і здійснювали там проповідь, вони навіть більше, ніж індуських язичників, ненавиділи буддистів.
Вони толерували конфуціанців, тому що конфуціанство – це не релігія, це система церемоніалів, і їм здавалося, що для цих нещасних людей якась система церемоніалів має бути, і якщо зверху поставити церкву над цією системою церемоніалів, їх можна буде тримати в якійсь дисципліні. Але буддистів вони по-справжньому ненавиділи. Вони відчули, нюхом відчули, що це небезпечна маніхейська секта і що чистий сатанізм. В буддійських монастирях і тоді, і нині в якості такої офіційної практики а, практикуються гомосексуальні стосунки. Вважається, що дуже потрібно між гуру і його учнем обов'язково має бути гомосексуальний контакт, інакше просвітлення не відбудеться. Ви можете сказати, що цього гріха не позбавлені і деякі інші, ну, скажімо, в монастирях У П Ц Ф С Б чи в Р П Ц, в так званих монастирях, то там всі вони того. А, так, але принаймні вони цим не пишаються. Тобто це широко практикується у них, без цього теж не можна, не може існувати Р П Ц. Це, власне кажучи, на цьому вона і збудована. Але, ну, принаймні вони якось це заперечують. А там це офіційна практика. Ексцеси і гріх можна виколупати і у католиків, і у навіть там у грецьких ортодоксів, і в П Ц У трапляється, але це сприймається як гріх. Раніше цим займалася інквізиція. Я думаю, що добрі дві третини тих, хто був покараний інквізицією, за подібного роду ексцеси. А зараз це сприймається як щось потворне і неприпустиме. І, на жаль, церква, коли ми говоримо не про чистий сатанізм Р П Ц чи У П Ц Ф С Б, а от саме про церкву. Церква складається не з янголів, церква складається з людей. І люди несуть туди первородний гріх. Вони приходять туди в церкву. Це церква – це збіговисько грішників, розумієте? Не святих. Святих дуже мало в церкві. Це збіговисько грішників, які попри це прагнуть спасіння. Люди приходять в церкву для того, щоб боротися з власним гріхом і з гріхом світу. І часто вони падають на цьому шляху, часто вони терплять поразку. Але тим не менше мета церкви – поборення гріху.
Будьте святі, як святий Отець ваш Небесний, читаємо ми в посланнях святого Павла, і досягання святості є метою церкви. А у буддистів ні. У буддистів мета загасити вогонь. У буддистів важливою практикою є от саме перебування в цьому огідному гріхові. Ну, але ми все про сумне і про сумне. От давайте чисто з культурологічної точки зору подивимося на те, що відбувається на фронті. Дивіться, те, що відбувається нині на фронті, а фронт довгий, більше тисячі кілометрів, сильно нагадує, це всі відмічають, Першу світову війну, це позиційна війна, і це певною мірою сліпий кут позиційної війни. Московити, до речі, спочатку намагалися вести маневрову війну, так само, як намагалися вести армії Першої світової війни. Спочатку ж всі ж вдавалися до маневру, потім все от звелося до позиційного протистояння. Так само московити спробували з маневром, обламалися, ми їх познищували дуже сильно. І от все вперлося в сліпий кут позиційного протистояння. Вдалий маневр, власне кажучи, був тільки один – це звільнення Харківщини. Важко сказати, чи це поталанило, чи так добре було розраховано, чи просто склалися обставини дуже вдало, але після цього вдалого маневру не було. В Першій світовій війні оцей сліпий кут позиційного протистояння розв'язували через впровадження нових зразків озброєнь. Танків, авіації, хімічної зброї намагалися прорвати оборону. Де-інде це вдавалося. В нашому позиційному протистоянні так само ми намагаємося вирішити проблему через впровадження тих зразків озброєнь, які раніше не фігурували на те-, на театрі бойових дій. А, американських систем залпового вогню, наприклад, зараз ми просимо нову авіацію, нові танки з новою організацією бою і е, все таке інше. От вдасться чи не вдасться, сказати важко. Можемо припустити, знову ж таки, як не фахівці, як люди дрімучі у воєнній справі, що той, кому знову вдасться маневрова війна вдала, той і вийде переможцем. Власне кажучи, коли ми говоримо про український контрнаступ, ми ж говоримо про те, що українські збройні сили завдяки західним озброєнням і новій організації примудряться здійснити вдалий маневр на оперативному стратегічному рівні, і це будуть глибокі прориви, і все, що з цим пов'язано, які будуть миттєво змінювати ситуацію на всьому фронті. Ну, я вам скажу, що якщо це вдасться, то Це буде нагадувати от ту зміну ситуації, яка сталася на фронтах Першої світової війни, коли британцям вдалося масово і концентровано застосувати танки в перший раз. Тобто наш з вами інтерес продиктований не тільки любов'ю до українських збройних сил, не тільки бажанням захиститися, не тільки святим бажанням помсти одвічному ворогу, але так само і дуже глибоким інтересом до воєнної культури, я би це так назвав. Що от зміна воєнної культури на полі бою може дати просто дивовижні наслідки. І якщо це вдасться нашому командуванню і нашим Збройним силам, то я думаю, що вони по-справжньому увійдуть в історію. На сам кінець я мав би закликати вас підписатися на цей канал, відписатися від усіх інших. Не буду цього робити, скажу тільки, що двадцятого квітня в Культеатрі буде вечір пам'яті Валерія Курінського, якого я вважаю своїм вчителем. Це була велика людина, ви про нього нічого не знаєте. От ми іще не позбулися меншовартості. От українці знають, хто такий Дугін. І мені часто пишуть, чому ви там навчилися у Дугіна. Ну, браття, коли я перший раз зустрівся з Дугіном в дев'яностих роках, він ще був в глухій опозиції до московицької влади, то взагалі йому було чому у мене повчитися. За мною вже був великий життєвий досвід, і воєнний досвід, і все таке інше, а Дугін був ніхто, ну просто, скажімо, бумага, бу, паперомарака, писака, якийсь сильно невдалий і сильно непопулярний. Потім він, правда, зробив собі певну кар'єру як пропагандист, але ж там цих зараз але значно меншу кар'єру, ніж більшість цих пропагандистів, яких ми знаємо, ніж оці всі Скабєєви, Соловйови і так далі. Тим не менше, ви його знаєте, ви знаєте про нього, ви нічого не читали із цього самого Дугіна, і не треба. Але ви знаєте, що таке існує, і що це от така от якась велика потуга, що от цілий Дугін. Ви нічого не знаєте про Курінського. Курінський по-справжньому фундаментальна людина. Це геній. Курінський – це найбільш фундаментальний український мислитель останніх сто років. Це людина, яка висунула цілий ряд дуже нетривіальних, дуже проривних ідей. Але він всього лише українець. І як українець він вас не цікавить. Вас цікавлять якісь хер його знає хто.
Якісь дугіни. Тому що вони не українці, тому що ви все ще зорієнтовані ментально на московитів. Ви все ще дивитеся туди, ви не здатні помітити нічого українського. А Курінський велика людина. По-справжньому, от Україна дала в двадцятому столітті, на початку двадцять першого, одного з геніїв людства. Вона його народила. Ми на це спромоглися. І це оцінять ваші діти, ваші онуки оцінять цю справу. А ви ще оцінити не здатні. Але от якщо у вас є бодай крихта сумління, я закликаю вас двадцятого квітня прийти в культеатр на вісімнадцяту тридцять і побути на цьому. Я там скажу все-таки фундаментальну промову про Курінського. Я там я поясню, а в чомусь, в чому ж саме полягав його геній. Це буде дуже важливо і дуже цікаво. Ми маємо піднімати своїх і ми маємо оцінити власний вклад, вклад України в світову цивілізацію. Він значущий, значно більш значущий, ніж може вам здатися. На цьому вам моє щире, полум'яне українське амінь.